Вітаю, шановна шляхта! Наше людство є нащадками клонів. Крім того, клонування на фабриках клонів не зупиняється ані на день, і в наше людське суспільство постійно запускають новими групами нових клонів та біороботів. Останнє масштабне заселення клонів в наш закритий світ відбулось під наглядом та за керівництвом рабовласників в середині двадцятого століття. Клонують людей для нашого людства з помісю генів людей та тварин, і саме тому рабовласники не вважають сучасне людство за людей, вони вважають їх за духовно мертвих осіб, за двоногих тварин та за роботів. Саме тому в нашому світі нам щодня треба доводити, що ми є свідомі чоловіки та жінки, а не тварини чи роботи. Слово «гоїм» або «гой» означає штучно створену істоту, тобто клона або робота. Клон та робот не мають душі, а тому вони є мертвими для Бога та усього світу Божого. Тільки душа дає життя, а душу створює тільки Всевишній Триєдиний Бог. Коли клон або робот отримують від Бога душу, то вони стають живими та стають людьми. Головними критеріями наявності душі є наявність у індивіда співчуття, справедливості, розважливості, тобто розуміння добра та зла. В кожній душі є маленька частинка Всевишнього Триєдиного Бога, і саме через це кожен індивід з душею має в собі Бога, отримує права суверена та може діяти за власною волею. За рішенням Всевишнього Триєдиного Бога встановлено в усьому Всесвіті право кожного індивіда на безпечне, комфортне та прибуткове життя. Тобто кожен індивід, як би він не з'явився у будь-якому світі, був живонароджений, був принесений із іншого світу, був клонований або створений як робот, має бути повністю забезпечений усім необхідним для безпечного, комфортного та прибуткового життя. Така воля Всевишнього Триєдиного Бога, і це право кожного індивіда, і кожен з нас в цьому нашому закритому світі має це право. Рабовласники прийняли від Азазеля, він же сатана, багато інструкцій з хитрощами, шахрайством та злочинами, якими вони позбавляють прав та вольності інших індивідів, навіть тих, хто має душу, але ще не доріс до самоідентифікації себе як духовного індивіда, окремого від свого тіла та своїх персон, створених на документах та електронних носіях. В Біблії ці заборонені знання названі «древо пізнання добра та зла». Одна із хитрощів полягає у тому, що людині протягом її життя утворюють різні уявні мертві, існуючі лише на папері або на електронних носіях персони, та щоразу вимагають від людини асоціювати себе з тими мертвими персонами, для того, щоб рабовласники могли заявляти, що перед ними була не людина, а мертва персона, до якої права та вольності людини не мають застосовуватися. В цьому відео я дам декілька порад, як ставитися до своїх персон та взаємодіяти з ними, щоб рабовласники зрозуміли, що ви вже прокинулись від смертельного сну, що ви стали свідомим індивідом, ви більше не клон, не робот, не раб та гідні вийти у світ свободи.
Я буду наводити усі приклади для чоловіків, але жіночки, які дивляться це відео, розуміють, що мають вказувати себе як жінку. Я буду використовувати для прикладу моє власне ім'я Андрій та назву мого роду Тимчак, але у відповідній ситуації кожен має називати своє ім'я та назву свого роду. Саме головне для самоідентифікації є усвідомлення, що ви є духовний індивід чоловік. Для жінок духовний індивід жінка, який створений Богом та має душу, яка має в собі частку Бога, а тому робить вас живим для світу Божого та дає вам суверенні права діяти за власною волею. Ви втілилися в цей світ через живонародження на землі в тілі чоловіка із плоті, кісток та крові. Ваше тіло є для вас, духовного індивіда, вашим кораблем, а ви є капітаном корабля. Протягом життя на землі вам створюють різних персон для зручності взаємодії з вами в різних юрисдикціях. Наприклад, персону учня в школі, щоб було зручно відмічати ваші успіхи в навчанні на документах вашої персони учня, а не у вас на лобі. Персону пацієнта медичного закладу для зручності відмічання вашого стану здоров'я та процесу лікування. Персону громадянина держави для засвідчення наявності у вас громадянства держави тощо. Ми діємо через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. В комерційному праві є два основні варіанти відносин між принципалом та агентом. Суть стосунків проста. Уявіть, ви приїздите у нове для вас місто, бажаєте відкрити свою справу, але вам не вистачає інформації про місцевий ринок послуг та виробництво товарів. Щоб не ризикувати та не приймати рішення навмання, ви винаймаєте собі місцевого агента, який займається аналізом подібної інформації, має знайомства та досвід і може вам порадити кращий варіант для нового бізнесу, знайти місце для розташування вашого бізнесу, допомогти знайти постачальників сировини тощо. Так от, агент може діяти у два способи. При першому варіанті агент діє від свого імені та ставить на документах свій підпис, але рахунки за укладеними вашим агентом контрактами сплачуєте ви, як принципал, тобто головний боржник, тому що відповідальність за виконання укладених агентом контрактів лежить на вас. При другому варіанті агент діє від вашого імені як принципала, головного виконавця усіх угод та того, хто сплачує усі рахунки. Він вишукує для вас інформацію та потенційних клієнтів чи постачальників продукції, але коли приходить час укладати угоду, то назустріч з'являєтесь ви, як принципал, та ставите на договорі свій підпис. Тепер переносимо ці стосунки принципал-агент у нашу взаємодію з нашими персонами. Ми бачимо, що другий варіант відносин, коли агент діє від імені принципала, вирішує усі формальності, а коли потрібно укласти угоду, то з'являємось ми у якості принципала, оглядаємо усі умови угоди, ставимо свій підпис чи автограф та сплачуємо витрати нашого агента у вигляді сплати державного мита, оплати товару тощо.
Для того, щоб показати свою пробудженість від сну правової смерті, свою свідомість та дієздатність, дуже важливо не асоціювати себе зі своїм тілом та своїми персонами та навчитися розтотожнювати себе від своїх персон. І саме такі приклади я хочу вам надати у цьому відео. Коли посадова особа просить показати документ, який посвідчує вашу особу, або питає, у вас є паспорт, я раджу відповісти. Я є живий та вільний чоловік та не маю жодного документа. Я не є документ, не є знаком чи літерою в документі. В мене є моя персона громадянина України, яка створена на документі. Ця персона є моїм кораблем, а я є капітаном корабля та дію через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Я можу показати вам документ моєї персони. Взагалі, серед рабовласників прийнята ще така формула відповіді на питання «У вас є паспорт?» Він десь лежить. Тобто ось така відповідь. Він десь лежить. Вважається, що це зручна форма відповіді, тому що ви і не маєте показувати ваш паспорт, і не збрехали, що у вас немає паспорту. Але я вважаю, що така форма не розкриває вашої усвідомленості в тому, що документи – це наші персони, а ми не є документами, і в нас, у чоловіків та жінок, немає документів. Усі документи належать нашим персонам, а ми лише діємо через наших персон, як принципал діє через агента. Посадова особа може запитати: на фото в паспорті ви, значить це ваш документ і ваша особа. Я раджу відповісти так. На фото зображення власника та бенефіціара моєї персони громадянина України. Цей документ моєї персони громадянина України. А я є живий чоловік з душею, я не маю документів, я не є документ, я не є знак чи літера в документі. Посадова особа може сказати: підпис в паспорті ваш, значить ви є особа, вказана в документі? Я раджу відповісти так. Я дію через свої персони, як принципал діє через агента. Я не дозволяю своєму агенту ставити підпис за мене. Агент вирішує усі формальності, а коли потрібно заключити угоду, то я, живий та вільний чоловік з душею, з'являюсь та ставлю свій автограф чи підпис. Цей підпис поставив принципал, власник та бенефіціар персони громадянина України, створеної цим документом. Посадова особа може назвати прізвище вашого роду та спитати «Це ви?». Тим самим посадова особа намагається вас прив'язати до юридичної особи корпорації у вигляді трасту, яка створена для вашої персони громадянина держави документом паспорт громадянина України, для того, щоб визначити вас як юридичну особу, уявну мертву структуру, яка існує лише на документі, та тим самим позбавити вас ваших суверенних прав людини та чоловіка. Я раджу відповісти так. Я є чоловік з власним іменем Андрій та прошу звертатися до мене по імені, а назване вами прізвище є прізвищем моєї персони громадянина України. Посадова особа може попросити: назвіть ваше прізвище. Я раджу відповісти: в мене є людський рід, а прізвище моєї персони громадянина України – Тимчак.
Посадова особа може сказати: «Я бажаю поговорити з особою Тимчак» або «Я бажаю поговорити з громадянином Тимчак». Я раджу відповісти: «В мене при собі є документ моєї персони громадянина України. Можете поговорити з нею в моїй присутності. Однак мовчання чи бездіяльність моєї персони громадянина не є знаком згоди чи згодою. Значення мовчання та бездіяльності моєї персони я прошу запитувати в мене». Я раджу робити таке зауваження, тому що в праві прийнято, що мовчання чи бездіяльність особи вважається за згоду на виставлені до неї пропозиції від посадової особи, оскільки виходить ситуація абсолютного неопору сторін, що автоматично вважається згодою. Посадова особа може спросити, де ви живете? Я раджу відповісти, я живу в своєму тілі. Тому що ви, як духовний індивід, живете в своєму тілі, а як чоловік, втілений на землі, у вас є місце проживання. І коли запитують місце проживання, то називаєте адресу повну або часткову, за якою знаходиться ваше місце проживання. Посадова особа може сказати, ви, як капітан корабля, є військовозобов'язаним. Я раджу відповісти, військовозобов'язаним є лише персона громадянина держави, створена у військовому квитку, а я не є громадянин держави, я не є військовозобов'язаний, я є живий чоловік з душею, я маю громадянство держави, а громадянин держави – це моя персона, створена на документі, яка засвідчує наявність мене громадянства держави. Якщо бажаєте, ми можемо оговорити участь моєї персони громадянина держави в армії та визначити, скільки це буде вам коштувати, а також суму сплати в разі пошкодження моєї персони громадянина, бо чимало що може на війні статися з військовим квитком, можуть порвати, поцарапати або вирвати сторінки. Взагалі для таких ситуацій було б файно мати вже складену власну оферту, в якій чітко визначити вартість сплат вам за порушення ваших прав та вольностей та за завдання шкоди вашим персонам. Таку оферту бажано викласти на загальнодоступному публічному сайті, наприклад, файний ресурс предоставляє компанія Google. Google сайти, там можна оформлювати сайт як візитку, а також кожен аккаунт Google отримує безкоштовно п'ятнадцять гігабайт на диску, куди можна завантажувати свої документи, а потім ви можете надавати на них посилання в інших своїх документах. Справа в тому, що оферта заявлена публічно та не оскаржена в суді протягом наступних тридцяти днів, набуває статусу правди та права, якого мають дотримуватися інші. Як відповідати на питання «А чому ви є людина?», я розглядав в одному із своїх попередніх відео. Надам посилання на нього в верхньому правому куті. Усім дякую, усім свободи та успіху!